Так, всім доброго ранку. Дивіться, ось цей колагенчик я вживаю. Він був відкритий п'ятого вересня. Буду вживати до п'ятого листопада, а потім роблю перерву на місяць. І з п'ятого грудня розпочинаю його пити знову. Ось такий колаген. Коли ми його кидаємо в воду, треба обов'язково дочекатися, щоб він повністю розтав. Можна використовувати штучку для коктейлей, коли перемішуємо, але я цього не роблю. Я його так перемішую. Так, до цього колагена я приймаю ось такий біотин. Дивіться. Підтримка волосся, шкіри, нігтів, підтримка нервової системи, підтримка сальних залоз. Це є дієтична добавочка. Або використовувати ось такий біотин. Я починала пару таблеток з'їла з цього біотина, а потім <clears throat> взяла цей біотинчик. І зараз я його вип'ю. Ось так він виглядає, бачите? На смак ягідний. Так. Якщо комусь цікаво, де я його придбала, от, то я поділюся з вами силочкою. Всім гарного дня!